Чи треба дітям відвідувати ортодонта та в якому віці?
Звісно, це обов'язково. Вперше треба дитині показатися до ортодонта в віці 5 років. Найголовніше встигнути до закінчення скелетного росту, щоб вирішити всі ваші проблеми. Тобто дівчаткам це до 13-14 років, хлопцям 15-16 років. Рання діагностика – наше все.
Зуби мудрості. Чому варто видаляти?
Зуби мудрості – наші улюблені зуби, які доставляють нам достатньо багато проблем. Чому їх треба видаляти, навіть якщо вони вас не турбують і ніяк не проявляються? Еволюційно так склалося, що щелепи у людей стають дедалі меншими, і місця на прорізування восьмих зубів майже ні в кого не вистачає, і далеко не у всіх вони взагалі зараз закладаються. Ці люди щасливчики. Чому їх варто видалити? Давайте почнемо з ортодонтичного лікування. Якщо пацієнт йде на ортодонтичне лікування, він обов'язково видаляє зуби мудрості. По-перше, вони є причиною рецидиву. Якщо після ортодонтичного лікування вони почнуть прорізатися, вони зіпсують вам весь результат. Або якщо вони у вас вже є і у вас скученість, скоріш за все, причиною цієї скученості стали саме зуби мудрості, тому що вони закладаються неправильно, нахилені в сторону сьомих зубів, в процесі прорізання штовхають вам весь зубний ряд, тому їх варто видалити. А якщо вони у вас вже є наявні, їх також треба видалити, тому що все, що вони роблять, це псуються. Анатомічно порожнина рота так влаштована, що ніхто не може достатньо добре почистити восьмі зуби. Навіть сьомі, в принципі, псуються. Тому у вас виникає карієс, ви його лікуєте, знову виникає карієс, ви його лікуєте, в кінці кінців ви видаляєте ці зуби. Витрачені час і ресурси, тому в цьому немає сенсу. Вони не несуть зараз ніякої функції, і краще їх видалити ще в зачатках, починати займатися цим питанням з 14 років, тому що це менш травматично, в них ще немає коренів, які зрослися з кісткою.
Що таке розширюючі апарати та кому і навіщо вони потрібні?
Розширюючі апарати. В своїй практиці ми використовуємо незнімні розширюючі апарати, такі як Макнамара, Хайрекс або Маркороса. Це всі незнімні апарати, різні за конструкцією та виконують приблизно одну функцію – розширення верхньої щелепи. Кому і для чого вони потрібні? Вони потрібні пацієнтам з дефіцитом місця. Якщо ви бачите, що у вашої дитини прорізаються криво зуби не на своїх місцях, то, вірогідніше за все, це ваш варіант. Причини можуть бути різноманітні. В основному це лор-патологія, яка спричиняє звуження верхньої щелепи, і як результат нижньої також. Також може бути генетичний фактор, невідповідність розмірів зубів та щелеп. Щелепи менші, ніж розміри зубів, і вони не поміщаються.
Тому деякі батьки вважають це із розряду «навіщо лікувати молочні зуби, вони все одно випадуть». Батьки вважають, навіщо нам носити пластинки так звані, вони нічого не дають, зуби всі проріжуться, поставимо брекет-систему. Маю вас розчарувати, далеко не факт, що всі зуби проріжуться, так як їм фізично може не вистачати місця і вони залишаться в кістці. А брекет-система рухає зуби, переміщає їх, але переміщає виключно в кістці. Вона не розширює щелепу. Тому для того, аби вирівняти зуби, треба пройти перший етап лікування, розширити верхню щелепу, зробити базис, на який можна переміщати зуби, і тоді прийти до ортодонтичного лікування на брекет-системі.
Брекети і елайнери. Яка між ними різниця?
Брекет-система – це конструкція, яка ставиться пацієнту на весь процес лікування і знімається, коли це лікування завершується. Пацієнт після встановлення брекет-системи ходить до ортодонта раз в місяць, раз в півтора місяці на корекцію, заміну дуг, еластиків, діючих елементів. Це індивідуальна технологія, яка виготовляється під кожного пацієнта, під його план лікування. Приходить пацієнт, ми його скануємо, переводимо в цифру, робимо план лікування. Виходячи з плану лікування, розраховується, яка кількість кап буде потрібна саме для цього пацієнта. Далі ми отримуємо візуалізацію процесу лікування до, після в процесі. Цю презентацію ми показуємо пацієнту, якщо його влаштовує, він погоджується на лікування, виготовляються капи саме для нього, він отримує бокс з сетапом кап і самостійно замінює їх раз в 2 тижні на нові.